Інформаційні матеріали про жінок, що є членкинями коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» та про реалізовані у рамках діяльності проєкти, конкурс есе серед студентів та студенток, просвітницькі зустрічі та обговорення важливих для громад питань та ініціатив. На Хмельниччині фінішувала комунікаційна кампанія тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну», спрямована на локалізацію Національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека».
Чому важлива локалізація цієї резолюції? Тому що вона стосується питань безпеки, які є надзвичайно актуальними сьогодні в Україні.
Підсумковий круглий стіл згуртував членкинь коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» з різних куточків області. Утворена у дві тисячі вісімнадцятому. Наразі вона об'єднує представниць понад тридцяти громадських організацій, також інституцій державного та безпекового сектору. Така синергія дає можливість реалізувати різноманітні проєкти та ініціативи, зокрема спрямовані на безпекові заходи, протидію насильству, гендерним стереотипам та посиленню ролі жінок у прийнятті рішень.
Однозначно такі кампанії потрібні, бо вони багато що змінюють. Вони роблять жінок більш помітними у сфері, ну, такі, зокрема, як сфера безпеки і оборони, тому що завжди ця сфера вважалась прерогативою чоловіків, і попри те, що жінки там є, їх немало, їх візуально майже ніхто ніколи не бачив, бо вони були десь на других ролях, десь навіть якщо вони займали керівні посади, вони все одно не були так проявлені, як мають можливість зараз.
Ми сьогодні піднімаємо питання гендерно зумовленого насильства, підтримки е, жінок, зокрема жінок і чоловіків, е, дітей, які постраждали від різних видів насильства, що ми сьогодні створюємо готові продукти, що ми сьогодні е, своєю діяльністю підсилюємо нашу громаду і е, підтримуємо тих, кому ця е, е, допомога конче необхідна.
Найближчим часом ще заплановано презентацію фотовиставки «Жінки, що наближають перемогу». Це крапка комунікаційної кампанії. Попри її фініш, щоденна робота коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» триває.
Ми будемо продовжувати лобіювати питання виконання резолюції Ради безпеки ООН, зокрема у нас в області. У нас є план заходів на, на виконання резолюції Ради безпеки ООН, але все ж таки хотілося більш активізувати цю роботу і хотілося, дуже би хотілося, щоб були закладені саме з боку місцевої влади кошти на виконання цієї резолюції.
Тетяна Гуща, Марія Шевчук. Новини міста.